На Сіянській горі, на святій землі, там Матінка Божа спочивала. Приснився їй сон, що до неї Син Божий прийшов. Як спиш, матінко, Господь з тобою, не спиш, говори зо мною. Спочивала, мій сину любий, снивсь мені дивний сон, що тебе жиди вкрали і на хресті розпинали. То ж не сон, матінко, то свята правда. У неділеньку рано вранці поведуть на річку, на річці камні стоять, на камні престоли. От я там стану на коліна, помолюся Богу святому, поведуть мене на гору Голгофу, там будуть на хреста розпинати, руки, ноги гвіздками прибивати, терновий вінок на голову надівати, будуть коп'єм ребро пробивати, будуть в глаза плювати. А ти, моя матінко, не дивися на мої муки, та бери хреста в руки, та й іди ж по всьому світу та вклонись старому і малому, сліпому, кривому й больному. Хто буде моєї матінки сон почитати, той не буде в огні згорати, того не буде гад пососати, той не буде в воді потопати, того не буде враг зобижати. Я відпущу йому всі гріхи, аби було, як на древі листя. Богу слава. Амінь.